Розглянемо задачу на умову плавання тіла. Дерев'яна дошка завтовшки вісімдесят міліметрів плаває у воді. Нижня поверхня дошки перебуває на глибині, на глибині шістдесят міліметрів. Визначте, якою є густина деревини. Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ми знаємо товщину всієї дошки, ось тут, або ось H, у нас вісімдесят міліметрів, це нуль цілих вісім сотих метра. Також ми знаємо густину рідини, у якій плаває дошка, це вода. Ро води дорівнює тисяча кілограмів на метр кубічний. І знаємо висоту а, тієї частини дошки, яка занурена в рідину. Аш один становить шістдесят міліметрів або нуль цілих шість сотих метра. Знайти потрібно густину деревини. Оскільки дошка плаває у воді, то сила тяжіння та сила Архімеда у нас зрівноважені. Запишемо цю рівність. F Архімеда дорівнює сили тяжіння, силі тяжіння. Розпишемо окремо формулу для сили Архімеда та для сили тяжіння. Сила Архімеда дорівнює густина води або густина рідини на G і на об'єм зануреної частини тіла. Тобто тільки ось ця частинка, яка знаходиться під водою. Об'єм зануреної частини тіла ми не знаємо, але його можна знайти як добуток площі основи на висоту. Тобто В занурена дорівнює H один у нас позначена помножити на площу основи S. В такому випадку сила Архімеда буде дорівнювати добутку густини води на G, на H один і на S. Розглянемо тепер силу тяжіння. Сила тяжіння, що діє на дошку, дорівнює M помножити на G. Масу дошки ми не знаємо, але можемо її виразити із формули для густини. Тут у нас у формулу входить густина дерева. Отже, густина дорівнює маса поділити на об'єм е, всього дерева. Звідси маса дорівнює добутку густини дерева на об'єм.
Підставимо значення маси у формулу для сили тяжіння. Отримаємо густина дерева, що множиться на об'єм тіла і на G. Знову ж таки, об'єм тіла ми не знаємо, але можемо його виразити через добуток висоти всього бруска на площу основи. H – це висота всього брусочка на площу основи S. Тоді формула для сили тяжіння буде мати вигляд ро рідини, ро деревини. Замість V підставляємо H, що множиться на S, і помножити на G. Підставимо у перший вираз замість сили Архімеда ось цей вираз, замість сили тяжіння ось цей вираз. Отримаємо. Розглянемо цей вираз і бачимо, що в нас є спільні елементи як в лівій, так і в правій частині рівняння. Спільні множники – це G та S площі основи. Скоротимо обидві частини рівняння на G та на S. Залишиться в лівій частинці рівняння густина води на H один, в правій частині рівняння густина дерева на H. Виразимо звідси тепер густину дерева. Це в нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Тобто густину води, що множиться на H один, розділити на H. Усі величини для знаходження густини дерева в нас є. Підставимо їх та знайдемо шукану величину. Провівши необхідні обчислення, знайдемо, що густина дерева становить сімсот п'ятдесят кілограмів, що ділиться на метр кубічний.